Максим Захарчук вдев'яте здає кров у Житомирському обласному центрі крові. Чоловік говорить, що до здачі крові готувався. Напередодні не вживав алкоголь, не палив, не споживав жирної їжі. Максим каже, сподівається, що його кров врятує життя іншій людині.
Це саме мінімум, чим можна допомогти на даний час, там, не знаю, помимо якихось донатів, ну, як мінімум можна піти просто здати кров, це буде корисно для організму і, ну, ця кров комусь допоможе, це взагалі супер буде. Стараюсь на стабільній основі, не знаю, дев'ятий раз здаю. Перед здачею крові проводяться безкоштовні тести на ВІЛ, на гепатити, тобто, не знаю, це я рахую важливо взагалі просто постійно перевірятися. Якщо ти постійний донор крові, то тебе постійно тестують, якби це теж, ну, користь.
Анна Попова розповіла, що коли повертається з Німеччини, обов'язково разом із мамою приходять здати кров.
Ну, кров завжди потрібна, і мій дім тут. Я тимчасово перебуваю в Німеччині. Якби це не значить, що я відмовилась від України. І якби я частіше приїжджала, я б здавала б частіше кров. Я думаю, нам всім зрозуміло, чому воно так. Якщо моя кров комусь допоможе, то я буду дуже щаслива.
Алла Островська, виконувачка обов'язків директора обласного центру крові, розповіла кореспондентам Суспільного, що станом на 13 жовтня 2025 року спостерігають зниження кількості донорів крові у порівнянні із вереснем 2025 року. Алла говорить, що є потреба у донорах крові та донорів тромбоцитів.
Сьогодні у нас є потреба. Це перша позитивна, друга позитивна, третя позитивна, перша негативна, третя, четверта негативна група. Тобто ми наповнили другу мінус, фактично запаси, всі інші потребують доповнення. Ми повністю забезпечуємо потребу наших пацієнтів у всіх лікувальних закладах Житомирської області. І ми, згідно законодавства, визнані допоміжним центром, який приймає участь в заготівлі компонентів крові для шпиталів, для поранених бійців в нашій державі. Тому така потреба, вона зростає в залежності від подій, які відбуваються навколо.
Алла Островська каже, що донорство підвищує імунітет, запобігає серцево-судинним захворюванням. Перерва між донаціями становить 60 днів. Кров можна здати як самостійно, так і корпоративно.
Люба організація, яка працює, скеровує замовлення до обласного центру крові, що є 50 людей, ну, в межах міста це може бути і 30 людей, є здорових людей, які можуть бути донорами, не мають протипоказань. Ми тоді організовуємо виїзд нашої бригади для прийому цих донорів в їхній фірмі. Для цього тільки потрібно достатньо приміщення світле, щоб ми могли розмістити роботу всієї бригади.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.